75% військовослужбовців після реабілітації повертаються на війну. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора з'явилася дуже цікава заява замміністра оборони Наталії Калмикової, яка з гордістю заявила, що в Україні дуже високий відсоток повернення військовослужбовців після проходження реабілітації. У нас дуже високий відсоток якісної реабілітації та повернення у стрій. Це відмічають як західні партнери, так і ті країни, які ніколи не мали такого досвіду. Це 75% поранених. Оце, друзі, офіційна заява замміністра оборони. А тепер інформація, яку ніколи не скаже ні замміністра оборони, ні міністр оборони, ні єдиний телемарафон, ні тим більше пропагандонські канали. Тому що ця інформація від військових, які проходили цю саму реабілітацію. Справа в тому, що коли тебе забирають з поля бою з важким пораненням, тобі надається вибір: або ти лікуєшся за свій рахунок, або ти підписуєш контракт і даєш згоду на те, що після проходження реабілітації ти повертаєшся на війну. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що зробити декілька операцій, пройти курс реабілітації, у людей в принципі немає таких грошей. Хто б там що не розказував, що військові по 100 тисяч заробляють, це абсолютно брехня, тому що по 100 тисяч заробляють дуже маленький відсоток військових. Воно якось так виходить, що дуже високий відсоток командирів заробляють і більше 100 тисяч. А от ті хлопці, які на нулі виконують завдання, далеко не всі отримують по 100 тисяч. І у людей просто немає таких грошей, щоб пройти реабілітацію. І вони стоять перед вибором: або без грошей, без операцій залишитися інвалідом і калікою на все життя, або держава тобі все-таки оплатить курс реабілітації, оплатить операції, але після цього ти зобов'язаний повернутися на війну. Ось саме через це отакий високий рівень, цілих 75% бажаючих, які отримали там поранення, пройшли курс реабілітації, і 75% людей ще хочуть повернутися на війну. Але ж для української влади головне що? Головне заявити, що західні партнери дуже здивовані, тому що вони ніколи не мали такого досвіду. А може, це все тому, що західні партнери цінують життя своїх людей? Ну і в кінці, друзі, минулий мій TikTok влада заблокувала, і те ж саме вони можуть зробити з цим аккаунтом. Тому долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання на телеграм є в шапці профілю, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин.